Ну, ось і все. Прийшов час мити свій автомобіль. Приїхав я на автомийку самообслуговування і зараз буду щось робити, якось мити його. Для початку потрібно дістати килимки. Так, ось так, дістаємо килимки. Йдемо. Це найголовніше, тому що дуже часто я про це забуваю. І килимки лишаються брудними. Так, плотніше зачинити двері. І килимки лишаються брудними, тому про килимки не потрібно забувати, так? Ну і що? Що тут у нас? Почнемо ми, мабуть, з піни, тому що, ну, так я роблю завжди, з піни на суху. Так, нажали, йдемо, беремо пістолет для піни. Так, знімаємо його з крючочку і пінимо автомобіль отак от. Ось так от його. Дивіться, як гарненько, біленький автомобіль який. Ось так його. Ну, на автомийках самообслуговування мені не подобається те, що вітер і може піна потрапити в обличчя. Ну, але це дуже зручно, тому і швидко. Тому користуюсь дуже часто. І назад ставимо оцю штукенцію. А як ви вважаєте, скільки повинна машина стояти під піною? Так, от, отак от зробіть. Кажуть, що це допомагає. Потім спереду теж потрібно ось так зробити. Ось так. І тут зробимо. Ну, мабуть, коли на вулиці спека, то дуже довго не потрібно давати їй стояти, тому що вона починає висихати, потім піна ну, важко відмивається. А так зараз будемо відмивати спочатку звичайною водою, потім осмотичною. Так, натискаємо ми на воду. Так, натиснули і вперед. Тут ще питання, як змивати зверху вниз чи знизу вверх. Ну, я, знаєте, як роблю, коли машина не дуже брудна, то я її змиваю зверху вниз. А коли дуже брудна, то знизу вверх. Тому що було, щоб було менше пропусків. Ось так от її миємо.
Колеса. Ну і ще потрібно, коли миєш автомобіль, без зайвого, без зайвого поспіху, тому що поспіх — це поганий е, радник. Ось так от миємо її. Трішечки, як то кажуть, освіжити. Так, колеса. Ось так от, бачите, як гарно. Чистенько, свіженько. Чистенько, свіженько і швидко. І натискаємо на осмотичну воду. Осмотична вода — це вода без солі. Просто треба змити водопровідну воду. Я так це роблю, бачите. Ось так. Ну і про килимки не потрібно забувати, тому що завжди, майже завжди забуваємо про килимки. Так що беріть приклад. Взагалі автомобіль повинен бути чистим завжди, це приємно. Бачите? Так. Ну, все швиденько, бистренько, чистенько, все як має бути.